Лютий двадцять п'ятого року виготовлення, чотири тисячі міліампер годин ємність, чотири цілих чотири десятих вольта зарядний вольтаж. Ці новенькі елементи я буду встановлювати в цю батарейку H P. Не знаю, чи ви зможете побачити через пластиковий корпус, що вона роздута всередині. Ну, в принципі, зараз розберу, і все буде видно. Бренд у нас Samsung S D I, дві тисячі вісімнадцятий рік, оригінальні батарейки, але вони пороздувались. Як виявляється, навіть оригінальні брендові елементи не люблять завищених зарядних токів і інших завищених параметрів, які прискорюють їхню деградацію. Виникає логічне запитання, чому виробник програмує свої контролери і ставить такі високі зарядні токи, як в цьому випадку більше трьох ампер. Вони це мотивують тим, що ми надаємо споживачам максимум автономності, швидку зарядку. Але скажіть мені, як споживачі, яка вам різниця, чи ваш ноутбук буде заряджатися дві години сорок хвилин або просто дві години? Мені здається, абсолютно ніякої. А оці сорок хвилин зайвих подовжать життя вашого акумулятора не на шістсот циклів, як в цьому випадку, а на тисячу. Як вам різниця? Моє правильне програмування даної батарейки має наступний вигляд. Ідеально вирівняні секції, один цикл, тринадцять двісті зарядний вольтаж, півтора ампера ток заряда, чотири тисячі ємність та чотири відсотки життя. Ці елементи не Samsung, але вони реально віддають свою ємність чотири тисячі міліампер годин. І з правильним налаштуванням чіпа вони служитимуть не гірше, а можливо, навіть краще. Кому потрібно, звертайтеся.